Слава Богу. Коли душа проходить переплавку, вона переживає сильний біль. Горить вогонь від самого початку, згорає все: образи, гордість, гнів. Виходить, все, що глибоко ховали, чого не знали навіть ми самі. Що так ретельно й довго маскували. Виходить, все, що було в нас на дні. Нас Бог вогнем від домішків звільняє. Щоб чистими всім серцем ми були, хоч і душа про звільнення благає від тих обставин, що в життя прийшли. Для кожного ця піч буває різна, комусь хвороба наче темна ніч, комусь в лице проблеми віють грізно, комусь від втрати у душі горить. Буває й так, що інша переплавка когось спіткає у його житті, комусь Господь дає як піч багатство, щоб показати, що в душі на дні. Щоб показати, ким ми є насправді і що у нас лежить на глибині, чи будемо ми поїстані багаті багатством вічним тим, що у Христі. Порою Бог і бідність посилає, щоб ми також побачити могли, все те, що ми в душі давно ховали, щоб вийшло те, чого й не знали ми самі. Для когось переплавка це є тиша, коли здається навіть Бог мовчить, коли здається, що Господь залишив. Коли здається, що до смерті мить. У кожного й різна переплавка, та результат у кожного один. Це результат, це змінений характер, щоб в нас відображався Божий син. І щоб це не було, це дуже тяжко, коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить. І це не день, не два, і це не місяць. Господь нас плавить, чистить у вогні. Та є у Бога кожному з нас місце, у себе на святковому столі. Просіма в Бога сили не здаватись, вогні лише те, що зайвим є, згорить, вогні від пут ми будемо звільнятись від того, що додолу нас гнітить. Усе пройде, і ми його прославимо, за те, що він в вогні нас переплавив. хай Бог дасть сили все це пережити, щоб Його образ нам відобразити. Амінь.